Добрий день! Знайшла дуже цікаву презентацію, китайську презентацію гру, в якій потрібно знайти три відмінності в малюнках. Стала з нею розбиратись і мені дуже сподобалось. Давайте глянемо, з чого складається ця презентація. Є два малюнки, на яких потрібно знайти три відмінності. Є лічильник неправильних відповідей, є таймер. Є ще дві цікаві кнопки. Одна викидає нас на перший слайд, а ось друга дає можливість побачити підказку. Мені дуже захотілося зробити подібну роботу. Дещо я залишила як у автора, дещо змінила, дещо додала. Ну і перш ніж ми почнемо роботу, будь ласка, якщо вам подобається презентація, якщо ви її використовуєте, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Ну і, звичайно, буду дуже рада новим підписникам. Перше, що нам потрібно зробити, це в будь-якому графічному редакторі зробити пари малюнків, що мають три відмінності. Найпростіший графічний редактор – це Paint, тому можна працювати і в ньому. Єдине, на що слід звертати увагу, малюнки повинні бути такими, щоб їх легко було редагувати. Не потрібні градієнти або велика кількість елементів. Це теж буде обтяжувати вашу роботу. Ну і найбільше всього часу уходить, власне кажучи, на підготовку малюнків.
Як тільки наші малюнки готові, можна переходити до роботи над інтерфейсом. Але і тут є цікавинка. Ми не будемо розташовувати всі об'єкти інтерфейсу на слайді. Ми будемо використовувати користувацький макет. Таких макетів нам потрібно буде стільки, скільки пар малюнків ми маємо. Як зробити макет? Подання, зразок слайдів. Обираємо «Вставити макет» і додаємо на нього ті об'єкти, які вам забажаються. Як тільки закриється зразок слайдів, ваш макет з'явиться у списку макетів. Ну і, звичайно, за потреби ви свій користувацький макет можете потім видалити. Або ж скопіювати, або ж змінити. Отже, будемо вважати, що ми вже зробили інтерфейс. І залишається тепер з'ясувати, а які ж об'єкти будуть на слайді. На слайді будуть об'єкти, які в більшості невидимі, а деякі складаються із кількох елементів.
Всі об'єкти зараз вже запрограмовані. Ось ви бачили, щойно з'явились ще якісь два об'єкти. Давайте трошечки докладніше глянемо, що ж там буде у нас на слайді. Ті елементи, до яких застосовується анімація, я позначаю і вам раджу як кнопку. Тобто на початку пишу літери КН. Для підказок мені потрібна буде кнопка на кожну підказку. Кнопка далі буде дуже складовою, там цілих 5 елементів. Заборона гри. Кнопки для правильних відповідей і відповідні зображення, які буде бачити користувач. Кнопки для помилок, таймер і зображення для позначення помилок. Яким чином ми будемо забороняти користувачеві гратися в нашу гру далі? А все дуже просто. Ми будемо на верхньому шарі розташовувати майже прозорий графічний об'єкт. Тоді кнопки, які розташовані під ним, стануть недоступними. Ну що ж, давайте спробуємо зараз зробити першу анімацію. Запрограмуємо кнопки зелені, це кнопки переходу на наступний слайд. І спробуємо налаштувати наш таймер і графічне зображення заборона гри. Давайте глянемо, як вони будуть працювати окремо. І кнопка «Далі», і зображення заборона гри будуть з'являтися лише тоді, як повністю у нас буде з'являтися таймер.
Як тільки зображення з'явилося повністю, ми бачимо появу ще двох об'єктів. Як це виглядає на панелі анімації, давайте глянемо. Для таймера у нас звичайна поява, параметри ефектів налаштовуємо і виставляємо тривалість 15 секунд. Кнопка «Далі» і «Заборона гри» з'являться теж одночасно, але із затримкою в 15 секунд. Тобто після того, як повністю з'явиться таймер. Давайте розберемося, як підраховувати неправильні відповіді. Нам потрібні будуть кнопки для помилок і вже знайомі нам кнопки «Далі» та «Заборона гри». Кнопки для помилок одразу є на слайді, але як тільки ми на них клацаємо, вони зникають. І в кінці з'являються вже знайомі нам кнопки «Далі» та «Заборона гри». Але і користувач повинен бачити, що припускаються помилок, тому до анімації зникнення кнопок потрібно ще додати анімацію появи графічних елементів для показу помилок. Ну і давайте глянемо, як це виглядає на панелі анімації. З'являється зображення червоного прямокутничка і зникає кнопка помилки. І лише наприкінці у нас буде з'являтися кнопка «Далі» і зображення «Заборона гри». Це лише для третьої помилки можна виставляти. Давайте тепер розберемося, як підраховувати або визначати правильні відповіді. Тут у нас кнопка «Далі» буде достатньо складна. Вона одразу буде на слайді, але буде прикрита трьома зображеннями. Тепер нам потрібні кнопки для правильної відповіді і графічне зображення, яке потім буде бачити користувач. Самі кнопки ми потім зробимо майже прозорими.
Що буде відбуватися, коли ми клацаємо на правильний варіант? Зникає кнопка, зникає кришечка наша над кнопкою «Далі». І наприкінці ми вже будемо мати доступ до кнопки переходу на наступний слайд. Для всіх кнопок анімація абсолютно однакова. Ну, тепер давайте розберемося, як же зробити помилки. Нам потрібні будуть кнопки для помилок, потім вони теж будуть майже прозорими. І наша мета зробити так, що при клацанні на помилку користувач бачив правильну відповідь. І після останньої третьої кнопки підказочки ми вже не маємо кнопок для правильних відповідей і маємо кнопку для переходу на наступний слайд. Ну і, до речі, обов'язково слід додати зникнення кнопка підказка для правильних відповідей. Давайте теж глянемо на слайді, як це буде виглядати. Як тільки ми знайшли правильну відповідь, відповідна кнопка підказки у нас зникає. Власне кажучи, ми зробили вже всю анімацію. Тепер можна показати всі елементи. Ну і починається робота вже над кожним слайдом. Я зараз прибираю всі коментарі. Просто заходимо і в макетах обираємо свій для першого завдання. Робимо із усіх складових одну кнопку єдину, яким чином ми просто накладемо всі кнопочки одна на одну. Верхньою буде кнопка «Ні», нижньою буде кнопка «Так».
Так само виділяємо всі підказочки, вирівнюємо їх по центру та посередині, змінюємо їм прозорість, вони будуть майже прозорими. 1% ми все ж таки залишимо для того, щоб було перекриття. І тут спочатку бажано виставити повністю, а вже потім, мабуть, змінювати прозорість. Тепер майже прозорими робимо кнопки помилок і зображення заборона гри. Ми їх теж вирівнюємо і розташовуємо повністю над усім малюнком. Ну і зверніть увагу, що на передньому плані у нас кнопка, точніше зображення заборона гри. На задньому плані у нас кнопки помилок, а між ними кнопки для правильних відповідей. Ці кнопки ми теж робимо майже прозорими. Ну і тепер залишається нам розташувати у потрібних місцях наші варіанти для правильних відповідей. Для цього дуже зручно відкрити лише кнопку «Так 1» і зображення «Так 1». Перемістити на потрібне місце, можливо, змінити розміри. Потім відкрити кнопку «Так 2» і зображення «Так 2». Те ж саме ми робимо із третім варіантом правильної відповіді. Чи довго тепер створювати наступне завдання? А ні, зовсім, зовсім просто. Ми просто переходимо, дублюємо слайд, переходимо в макет, змінюємо його.
І нам залишається лише перемістити правильні відповіді на потрібні місця. Але тут знов-таки краще приховувати все зайве, так як на нашому слайді вже достатньо багато невидимих елементів. Ну і нам залишається те саме зробити для третього слайду. Потім потрібно нашу презентацію прикрасити, додати перший та останній слайди, налаштувати переходи, ну і, власне кажучи, все. Ну що ж, сподіваюся, що вам сподобалось і що ваші роботи будуть дуже-дуже гарними. А зараз у мене все. До побачення!